Доброго ранку, діти! Давайте разом поспостерігаємо за цим милим маленьким кроликом. Кролики – це пухнасті тваринки з довгими вухами, які вони можуть повертати в різні боки, щоб краще чути звуки навколо. Подивіться, як він стрибає. Кролик має сильні задні ноги, які допомагають йому робити великі стрибки. Ноги кроликам дозволяють швидко бігати та уникати небезпеки. Зверніть увагу на його хутро. Воно може бути різних кольорів, наприклад, біле, чорне, коричневе або навіть плямисте. Хутро дуже м'яке та густе, що допомагає кролику залишатися теплим у холодну погоду. Кролики люблять їсти рослини, особливо свіжу траву, листя та моркву. Вони використовують свої гострі передні зуби, щоб гризти їжу. Також ви можете помітити, що вони часто миють себе, використовуючи лапки, як котики. Тож, діти, кролики – це дуже цікаві та грайливі тварини, які можуть довго вас розважати своїми веселими стрибками та милими манерами.